Всечестнем отце нашем, архимандрите Владимире, с братьями и воинами святой обители сея, Господу помолимся. О богохранимой стране нашей, властех и воинстве ея, Господу помолимся. О святей обители сей, веси сей, всяком граде, веси, стране и вере живущих в ней, Господу помолимся. И по что помышляя ей, помышления входит в сердца ваша, видите руцы мои и нози мои, яко сам аз есмь, осяжите мя и видите, яко дух плоти и кости не имать, якоже меня видите имуща, и сия рек, показа им руцы и нози.
І він каже, відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання. Каже, я вас вчив, розказував, показував. І каже, те все збулося, буває, воно все збулося. Все збулося. Те, що збулося, ми бачимо, а ще має збутися інше. Все, що там написано, все має збутися. І все збудеться в свій час. І якраз все написано для нашого з вами спасіння. Пам'ятаєте, Іоанн Богослов пише в кінці свого Євангелія, каже, що всього, що написано, каже, достатньо для того, щоб ми з вами повірили і, віруючи, мали життя вічне. І от хто прийме Слово Боже, хто прийме це Писання, хто повірить і хто буде жити по цій вірі, той отримає життя вічне. І як збулося те, що тоді було, Господь сказав, так і збудеться все інше. Через то ми маємо це пам'ятати, тому що Слово Боже, воно нас спасає і воно нас буде судити. І що людина в земному житті проігнорує, забудеться або, скаже, йому не повірить, то в своїх проблемах, особливо для вічності, вона буде винувата сама.
Господь зробив все, щоб людина спаслася.